А пам'ять у народу не забрати. Голодна смерть усіх схопила за плече. Найважча, найлютіша хвиля страти, коли живий, а біль від голоду пече.
Старі, дорослі вимирали, діти, кривавий геноцид, як дощ ішов. Минуть роки, але ніколи не забути те лихо, яке в вічність відійшло.
Зі щоденника 1933 року. Останню сльозу проковтнула, вечерю солону сумну. Ще вчора, сьогодні забула, бо тричі вертала зі сну.
А сонце повзе винувато до сховку від зору людей. Із нього все золото знято печаллю голодних очей.
Знов сон обійма, чи що гірше висмоктує сили бажань, життя від безпам'ятства гірше, де горя народного грань?
Ще й сутінки лізуть у хату страхами із темних кутів. Нікого не можна пускати, бо ніч то притулок катів.
Простіть неоплакані душі, що нехтуєм звичай батьків, простіть, покоління грядущі, з майбутніх щасливих років.
Нас лихом хотіли зігнути, убозтвом голодних умів, до рабства серця навернути. Хто право їм дав? Хто посмів?
Насильно народ побороти, що жив понад тисячу літ. Не станем жити до голоти, не зрадимо батьківський рід.
З малої надії, зернини, розквітне зоря вікова, не згасне ім'я України, допоки в нас пам'ять жива.
Історія нас горем вчить, щоб не забувалося майбутнє, бо там, де пам'ять не мовчить, там щастям повниться майбутнє.
Щоб ранки і теплі, і холодні не йшли шикуватись хрести, щоб не плакали душі голодні, свічку на пам'ять свою захисти.
Ніде нехай такого більш не буде, хай день новий життя несе нове. Клонімось низько сонцю й хлібу, люди, в достатку Україна хай живе.